Доброго дня, друзі! Готові послухати казочку про курочку рябу? Дуже коротенька. Послухаймо. Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко бух! Упало та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко, не просте, а золоте.